Котел для груби в пічку для водяного опалення. Зверху до половини закритий трубами під одну комфорку. Накривається зверху чугунною варочною поверхнею двохкомфорочною. Передня велика комфорка вільна. Далі будуть труби, там можна гріти постійно воду. Вода буде нагріватися, але не закипить. Ну, котел буде більш потужний для опалення. Це стандартні розміри. Наружня ширина 35, висота 25, довжина 60. Топка всередині чиста, ширина 25, висота 25. Ціна такого 6600 гривень. Відправляю новою почтою. Можна без предоплати, форма оплати люба. Збільшені розміри: наружня ширина 40, висота 30, довжина 60. Тоді топка всередині буде не 25 на 25, а 30 на 30. Дорожче на 800 гривень такий котел збільшений. Також інші відео і варіанти є на моєму каналі. Дивіться, підписуйтесь. Гарного дня!